Привіт, любі друзі! Сьогодні приготуємо страву під назвою штрулі. Для тіста беремо 150 мл теплої води, одне яйце, пів чайної ложки солі, 2-3 столові ложки олії і 370 г борошна, це плюс-мінус. Якщо відчуваєте, що борошна не вистачає, можете сміло додавати. Залишаємо відпочити на півгодинки, а тим часом займаємося начинкою. 3 цибулини нарізаємо кубиком, а 3 морквини натираємо на дрібній терці. Обсмажуємо засмажку на сковорідці до рум'яності, постійно помішуючи. До пів кілограма фаршу, у мене свинячий, додаємо половину засмажки, солимо, перчимо за смаком і додаємо часник. Гарно перемішуємо. Тісто розділяємо навпіл, одну половинку розкатуємо в тонкий прямокутний пласт. Змащуємо тісто половиною фаршу. Закручуємо рулет, обов'язково не забуваємо защипнути краї. Нарізаємо на невеликі кругляшки і ставимо зрізом уверх на засмажку. Якщо штрулі у вас не влазять в одну сковорідку, розділіть засмажку у дві і тушкуйте удвох. До речі, вибачайте, що відео трішки темне, у нас вимкнули світло. Коли виклали штрулі, наливаємо 200 мл теплої води. І з моменту закипання тушкуємо 30-35 хвилин, обов'язково під кришкою. За кілька хвилин до кінця приготування по бажанню можемо посипати зеленню, додати лавровий лист і духмяний перчик. Всім смачного! Пишіть свої відгуки.